Вітання! Сьогодні занурюємось в Остапа Вишню, а точніше в його «Мою автобіографію». Джерело в нас перші сторінки його твору. Але цього вже досить, щоб побачити його стиль, цей неповторний гумор. Наша мета – зрозуміти, як він себе бачив, ну і що там за сміхом ховається.
Доброго дня. Так, це справді не просто автобіографія, зовсім не сухий перелік фактів. Вишня одразу ж, знаєте, ламає всі шаблони. Він бере своє життя від народження до якихось там перших спроб писати і робить з цього, ну, таку дотепну історію. І про себе, і про час, в який жив. Погляд людини, яка вміє сміятися.
Ну от давайте з самого початку. З народження. Як він там писав? 1 листопада 1889-го. Але найцікавіше пояснення матері. Мовляв, з колодязя витягли, коли корову напували. Лиску. Правда ж?
Ага, точно. Оця деталь, вона одразу задає тон. Такий народний, трохи абсурдний, знаєте, і він далі в тому ж дусі. Про дідів, що горілку любили, а бабця, як він згадує, казала про них, отаке стерво було, як і ти оце. Тобто він не намагається якось прикрасити своє походження, навпаки підкреслює простоту. І про 17 дітей. Батькова фраза «Господь дав дітей, дасть і на дітей». Це ж теж про народне світовідчуття.
Так. А от як він пояснює, що став письменником? Оце вже, по-моєму, чиста комедія. Каже, головну роль відіграли картопля, коноплі, бур'яни.
Ну так. Місця, де дитина могла замислитись, аж поки мати не гукне чи не закаяв сорочки.
Ха! А падіння з коня – це ж взагалі.
О, це ключовий момент. Він це подає як, ну, майже містичний знак. Упав, хворів довго і зрозумів, потрібний літературі. Бо ж не вбився. Це ж чудова іронія над оцим пошуком знаків долі, знаєте? Він ніби навмисно знімає весь романтичний ореол з письменництва.
І з освітою та сама історія. Вчитель Іван Максимович. Його лінійка, що виробляла стиль літературний.
Ага, гуляючи по руках. А потім фельдшерська школа. Той випадок, коли він пацієнту нашатирним спиртом очі закапав. Ну от як тут серйозно до цього ставитись? Він сам не дає.
Тобто, навіть коли про складні речі пише, все одно з іронією. Революція, війна.
Саме так. Він тримає дистанцію. Революція, хаос, біганина. Війна, летить шрапнель, а я ховаюсь. Дуже просто, без пафосу. Навіть ті два пуди борошна, що він ледве тягнув.
Ага, пам'ятаю. Подав як героїзм, не кинув здобутків революції.
Точно. Це спосіб показати велику історію очима, ну, маленької людини. З її страхами, слабкостями. Дуже людяно виходить.
А як він описує сам процес письма? Оце мені найбільше запам'яталося. Вимірювання температури – нормально. Пульс порахувати не може, рука зайнята.
А залежність жанру від шлунку – повна психологічна повість.
Так. А порожній віршик коротенький, ну це ж просто знищення образу творця.
Власне, це ж деконструкція міфу про натхнення. Всі ті поради спочатку подумати, потім писати.
Хоч це, мовляв, і трішки тяжка праця.
Ага, або не битися головою об стіну, бо вийде, як він там сказав, плутаний верлібр. Тобто хаос, безладні думки, все це ніби висміює спроби якось раціоналізувати чи містифікувати творчість.
Ну і ставлення до літературних організацій теж дуже прагматичне. До всіх ставлюся, бо мотузочок і в дорозі знадобиться. Філософія.
Так. А улюблені письменники ті, з ким добре полювати, і хто про літературу не говорить.
От. Це ж показово.
Це показує, наскільки він цінував реальне життя, звичайні людські стосунки, природу, можливо, навіть більше за саму літературу як таку.
І ще оці його дивацтва, як він сам пише. Любить кіз, ослів
Жовто-бурий колір, смажену картоплю.
і стрижених жінок у чоботях. І найважливіше, мабуть, мову взяв з маминої циці.
Оці дивацтва – це ж не просто так перелік, це ж штрихи до портрета. Вони підкреслюють його земну натуру, зв'язок з народом, з простим. А мова від матері – це, власне, ключ до його стилю – живого, соковитого.
Гаразд, давай підсумовувати. Виходить, моя автобіографія Вишні – це не просто смішно, це дуже майстерний автопортрет, де іронія – це інструмент. Інструмент для розмови про себе, про життя.
Безперечно. Він показує, як звичайні, часом навіть абсурдні речі формують людину і її погляд на світ. Навіть відповідь сина, пам'ятаєте, ким будеш? Людиною буду. Вишня це записує, і в цьому, можливо, теж є якась тонка нотка, може, навіть заздрості.
А фінал? Чому він так поспішав з автобіографією? Бо не був певен, що хтось про нього напише після смерті.
А так сам зробиш, знатимеш уже напевно, що вдячні нащадки ніколи тебе не забудуть. Яка іронія до останнього рядка.
Точно.
І от залишається подумати, чи часто за таким блискучим гумором, за такою самою іронією стоїть ну, не лише мудрість і прийняття життя, а й оцей універсальний людський страх. Страх просто зникнути, бути забутим.